Стендап, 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 стендап. Кожного дня він в бочка паб. Купуй квитки на концерт в твоєму місті. Пиши, де ти, в коменти особисті.
Коміки шукають дівчину. Це шоу створене для покращення демографічної ситуації в країні.
Що тобі не подобається в побаченнях?
Коли вона не приходить, це ненавиджу.
Коміки відповідають на важливі для дівчини питання, а вона виганяє того з них, хто відповів найгірше, поки не залишиться хтось один.
Привіт, мене звати Іванна, я контент-креатор, маркетолог і стартапер. Я відкриваю заклади.
Вау, відкрий мій заклад.
До речі, стартапер звучить так само погано, як стендапер.
І так, перше питання. Твоя реакція, якщо я скажу, що секс має бути тільки в темряві? Хлопець номер один.
Я скажу, не роби так, бо якщо ти так будеш робити, ти не побачиш моє заплакане від задоволення обличчя.
Непогано, хлопець номер два.
Враховуючи те, яка ти страшна, і враховуючи те, як мені зараз погано, так що дай Бог, щоб тільки в темряві, а не на вулиці.
Хлопець номер три.
Так, дивись, я скажу, я не проти в темряві, але не ображайся, якщо я буду плутати дирочку.
Свою і твою.
Хлопець номер 4.
Ти завжди і будеш в темряві, тому що ти будеш з мішком на голові.
Ну, я так не пробувала, але спробуємо. Хлопець номер 5.
Ну, я віднесусь з розумінням, але ти маєш також розуміти, що секс зі мною то хардкор, і ти маєш це бачити.
Я не хочу побачити цього.
Хлопець номер 6.
Ти вважаєш, що пітьма твій союзник? Ти вважаєш, що пітьма, ти пристосувалася до пітьми? Я виріс в пітьмі. Я вперше побачив світло, коли став мужчиною. Ти нічого не знаєш про тьму.
Тьму.
Ігнат вивчив як слово пітьма українською, але не вивчив як слово мужчина.
Ні, а мені одному цікаво, що значить він побачив світло, коли став чоловіком. Йому Бог відкрив двері, знаєте, в рай, коли він кінчив.
Хлопець номер 7.
Не переживай, в нас секс буде тільки в темряві, бо я дуже давно не платив за комуналку, і мені вирізали її просто, її не буде.
Хлопець номер 2. Мені не сподобалась твоя відповідь. Це покарання для тебе.
Дуже дякую.
Прям як ти.
Прям як ти?
Прям як ти.
Ну, у нас сімейне, розумієш.
Сімейне.
А якщо би ти був супергероєм, верніше суперменом, що б ти перше зробив? Хлопець номер 1.
Якби я був суперменом, я би дав тобі покористуватись моїм суперчленом.
Це дуже смішно.
Мені цікаво, скільки ти це писав?
Ні, чувак, це прям сценарна робота.
Хлопець номер 3.
Якби я був суперменом, я б тебе супер трахнув.
Боже мій!
Класика, класика. Мужики, а ви в одній сценарній групі? Ви?
Ми команда, ми братики.
Хлопець номер 4.
Якщо б я був суперменом, я б тебе нарядив в костюм Бетмена і бив би по обличчю. Ну, і ми б бавились так. Це забавки.
І кричав би: миш йобана.
Хлопець номер 5.
Ну, по-перше, що за якщо? Бо для мене це буденність. Для когось я супер, для когось я мен. Але перше, що я б зробив, то вдягнув би труси під штани.
Окей. Хлопець номер 6.
У Супермена є супершвидкість, тому я міг би одночасно відлизувати тобі, готувати вечерю і вигулювати нашу собаку.
Блін, це шикарно. Хлопець номер 7.
Якби я був суперменом, кожного 8 березня я просто літав би на Марс і казав, що в мене справи.
Ладно. Хлопець номер 3.
Ні! А, за що?
А де на покарання твоє?
Покарання для одного тільки.
Що робити, якщо в квартирі дуже холодно, а опалення досі не вимкнули? Хлопець номер 1.
Ну, тобто я би знайшов тобі ще одну другу роботу нічну, щоб ти менше часу проводила вдома, менше мерзла вдома.
Але мерзла на роботі.
Стартап — це не робота.
Ти що даєш?
Окей. Хлопець номер 4.
Я би не мився, ти би не милася, і в нас би з'явився термолеп.
Це непоганий стартап, до речі.
Я теж думаю.
Термолеп, знаєш таке леп?
Ні.
Це коли не миєшся, і там той жир, всі, весь цей, він
І ти йдеш по підлозі такий леп, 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 леп.
формується, типу, з бруду, з грязі, така прослойка.
А тобі це подобається? Я так розумію.
Ну, мені, да, це прикольно.
Окей, хлопець номер 5.
Ну, все просто, ми б відправили тебе засмагати до Єгипту або мене.
Навірно, мене. А ти працюй і мерзни.
Какая ж ти сука, боже.
Хлопець номер 6.
Так, я чув, що в вагіні дівчині дуже тепло.
Вагіні.
Він чув.
Я чув.
А хто тобі розповідав?
Я чув! Я чув! Так, я чув, що в вагіні дівчини дуже тепло, тому б я знайшов для тебе дівчину, щоб ти могла постійно там знаходитись.
Ігнат, а там пітьма чи ні?
Там тепло.
Номер 7.
Да все дуже елементарно, просто ми будемо кохатись, поки не помремо.
Боже, це ідеально. Відповідь, яка мені не сподобалась, це хлопець номер 4. Ну.
Де, блін, дякую. Да.
Привіт.
Да. А, привіт, да.
Привіт.
Да.
На який подвиг ти готовий заради мене? Хлопець номер 1.
Я готовий на оці справжні чоловічі подвиги, знаєш, мити після себе посуд, там, поважати твої права, не бити. Знаєш, оці всі дуже важкі речі.
Хлопець номер 5.
Ну це ж все відносно. Що для тебе подвиг? Можеш сказати, який останній подвиг для тебе робили?
Ой.
Напевно, готувала сніданок. Я просто не готую їсти, тому коли хтось для мене щось готує, це подвиг.
Коротше, я дуже легко буду для тебе героєм, ну, я можу просто не душнити.
Це шикарно, да. Хлопець номер 6.
Я готовий не красти в тебе гроші на купівлю наркотиків.
Ну ладно, ладно. Хлопець номер 7.
Взагалі, безумовно, я як справжній чоловік готовий на все, але чисто заради тебе, оскільки я тебе кохаю, я готовий не пісяти в раковину. Коли ти миєш посуд.
Хлопець номер 7, я з тобою попрощаюсь.
Блін, так він тебе кохає, ти чо?
Він тобі давав гарячу воду.
І так, питання номер 5. Твоя реакція, якщо ти дізнаєшся, що я працювала колись стриптизершею. Хлопець номер 1.
Я скажу, ну ясно, звідки в тебе ці мозолі на вагіні.
Це від супермена суперчлена.
Хлопець номер 5.
Моя реакція, ну, я тебе зрозумію, бо всім треба якось заробляти, крутитись. Тому я скажу, тримайся за поручень.
Або за суперчлен.
А ти цю штуку продавлюєш вже до кінця.
Хлопець номер 6.
Що означає, що я дізнаюся? Ми так і познайомились. В той момент я заплатив тобі останні гроші, ти в мене закохалася, ми народили дітей і тепер будемо щасливо жити. Тому, будь ласка, обери мене.
Ми?
Хлопець номер 1.
Блін, супермен, супер. Ушла епоха ціла.
Вау, фінал! Останнє питання! Це фінал, господі! Давайте!
Твоя реакція, якщо ти дізнаєшся, що я люблю засмагати на нудистському пляжі. Хлопець номер 5.
Да, будь ласка, загорай на нудистському пляжі. Головне, щоб не на мудацькому. Щоб там не було от этой от хуйні. Уруру, девушка, там, вот это вот. Вашей мамі зять не нужен, вот эта хуйня.
Уруру, уруру, я таких подкатів не бачив.
Це голуби.
А що це за пляж?
Мудацький пляж.
Я не бачив таких подкатів на пляжі. Уруру, в нього рот.
От оці підкати. Я це по Хрещатику йду і чую ззаді. Це уруру, уруру.
Я такі голуби, голуби, а то пікапери. Уруруруруруру.
Хлопець номер 6.
І коли я це дізнаюся, я розсиплю вдома багато піску і поставлю табличку «Нудистський пляж». І будеш засмагати у мене вдома?
Она насрет туди просто.
Бо вона кішечка.
Ні-ні-ні, ти не будеш таке робити.
Так, а давайте згадаємо Супермена.
Суперчлена.
Хлопець номер 5, я з тобою прощаюсь.
Я ж казав, що ти програєш. Програв! Програв!
Опа! Єбать рок-н-рол!
Шановні друзі, в мене для вас є чудова новина. Алла Волкова, тобі ж я, їде в стендап-тур ось цими містами. І якщо ви хочете подивитись мій новий стендап-концерт, підписуйтесь на наш патреон, він вже там.
І я терпіла, дівчата, всі дні, всі терпіла, але на шостий день я не втерпіла. Як перданула. Якби я то перекривала нашим цим фірменним пчихом, я би порвала собі їбало. Там наче б шахід прям в їбучку попав, поняла? Якби газом можна було машину заправити, мною би КамАЗ заправили. Там Северний поток 3. По мені би в'їбали, бо я стратегічний об'єкт.
Мене звати Альона, я перукар-стиліст. Починаємо, хлопці, ви готові?
Да!
Яку пораду відносно дівчат ти б дав собі в дитинстві? Номер перший.
Я б сказав: Діма, кидай теребонькать, план Б нам не потрібен.
Окей, номер два.
Я би сказав, друже, тренуй язик і дихальний апарат.
Номер три.
Так, ти комедійну відповідь чи нормально?
Комедійну давай.
Забий хуй і віджимайся.
А нормальна відповідь, ходи поїбало дам тобі, да? Чи що?
Номер 4.
Не звертай на них уваги, займайся собою, ходи в зал, на йогу. Трошки гейства, і вони тобі вже не треба.
Номер 5.
Процитую свого мотиватора і тренера Володимира Кличка: «Never give up».
Окей, 6.
Я сказав би своїй дитині, своєму сину, ніколи в житті на першому побаченні не кажи дівчині, може, го у трьох з моєю дівчиною.
І наступний.
А я процитую українського класика. Я скажу собі: терпи, терпи, терпець тебе шліфує.
Ух.
Василь Стус.
Вона така, чувак, я перукар, мені похуй на літературу.
Мені не сподобалось, що ти почав добивати, що я перукар, і тут ні до чого література, тому до побачення.
Ха, але ти, блядь, жук.
Питання друге. Що тобі потрібно, щоб закохатися в дівчину? Номер перший.
Блін, от чесно, чесно, буде даже
Нічого.
Не. Все, вона добила, ребят, я все! Drop the mic. Чесно, від тебе це взагалі не залежить. Я або готовий, або ні.
Окей, номер другий.
Коротше, вона сказала, що ти, їбать, квадратний, нормально все, хорошо?
Окей, номер третій.
У мене якось було, що я сидів, пив пиво, і воно в мене почало закінчуватись. І підійшла дівчина і така: в тебе пиво закінчується, і купила мені новий бокал. А потім цим віскарем пригостила. І я досі її згадую.
Досі жопа болить.
Да.
Так чого ти тут?
Окей, далі, четвертий.
400 грам водки, два пива, і я кохаю тебе, малюк.
Бля, що ж ви за алкоголь? П'ятий.
Ну що ж, мені треба, значить, перукарське крісло, машинку,
Молодець!
ножниці і Біблію.
Окей, молодець. Наступний.
Мені треба, щоб було не менше 18.
О, це правильно.
Зубів.
Окей. Хлопці, про алкоголь. Хто з вас там жартував останній про алкоголь?
Третій.
Ні, ні, ніхуя, четвертий, блядь, останній. Ні, я так не вилечу, блядь.
Я взагалі не п'ю, це заради тебе було сказано.
Та ну, ні, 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 ні. Номер 4, вибач, будь ласка, я не люблю все, що зв'язано з алкоголем.
Окей. Я навіть не п'ю, тільки курю.
Вибач, будь ласка.
Що ти оце?
Тільки курю. Третє питання. Що тобі не подобається в побаченнях? Номер перший.
Значить, те, що я в оранжевій робі, і у нас є лише 5 хвилин, і між нами скло.
<laughs> Окей, наступний. Другий.
Коли вона каже, бля, квадратний, те, що нема грошей, щоб заплатити, чи що?
Номер третій.
Коли вона не приходить, це ненавиджу.
Це звичайно твоє побачення.
Номер п'ятий.
Мені не подобається, що там треба вийобуватися, пити і мити ноги.
Номер п'ятий, а ти знаєш, що це не обов'язково.
Мити ноги?
Серйозно?
<laughs> І вийобуватися. Так, номер шостий.
Мені не подобається в побаченнях ось цей весь, знаєш, там, ось це спілкування, типу, слухати історії, там, гуляти. Ну, ось це все, що до сексу відбувається, мені не подобається.
Ага, окейчик. Так, про тюрму перший номер, вибачили. Вибач, будь ласка.
Нічого страшного, все хорошо, я не обідався.
Не хочу я ходити. Четверте питання. На який мітинг ти ходив останній раз? Номер другий.
Я хотів попасти на нього, але не зміг. Це був десь там в Нідерландах чи що мітинг, де матері протестували проти Майнкрафту.
<laughs>
<laughs> Окей, номер третій.
Останній мітинг проти коронавірусу. Такий, можна, будь ласка, щоб не було більше. Ну, я один там був на Майдані. Стояв. Стояв такий, можна, пожалуйста, закінчити вже це?
<laughs> Ти думаєш, це так працює?
Да. Ну, сам цей мітинг.
Вірус, уходи.
Розумію, розумію. Номер п'ятий.
Мій останній мітинг це був на підтримку вирубки лісів в Росії.
Гарно.
Ну, патріотично.
Це гарно. Це як мінімум гарно. Патріотично і гарно. Молодець.
Можна наступний, будь ласка.
Останній раз я ходив на мітинг за легалайз.
Так, квадратний, давай.
Квадратний, давай закругляйся.
Найдивніша річ у твоєму гардеробі. І тут у нас третій, так, хлопець там?
Да.
Давай, відповідай.
Труси. Не розумію, нахуя вони мені треба.
Труси, окей. Наступний, будь ласка.
У мене є дві речі. Перша — це труси, з яких вилазить пісюн, і друга — це портрет Кучми.
Коли достаєш портрет Кучми, зає пісюн.
Окей, давайте наступний гардероб.
Найдивніша річ в моєму гардеробі — це твої труси.
Так, ребята, давайте той, хто щось там з пісюном труси.
А тобі треба, щоб в трусах не було пісюна, чи що?
О, чітко.
Щоб приємно познайомитись.
Взаємно дякую, до побачення.
Так, хлопці, останнє питання. Що я маю зробити, щоб ти кинув мене?
Мене кинути. Ну і я тоді теж тебе кину.
Будеш всім розказувати, що це ти її кинув.
Блін, хороша тактика.
І наступний.
Для того, щоб я кинув, тобі треба просто сказати твою думку.
О, тут і все, до побачення. Я кажу свою думку. Давай познайомимося.
Так що він тебе кидає.
Він тебе щас кине на прогиб, дивись.
Вау, привіт! Вау! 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 Тобі повезло, чувак! Вау! Господи!
Ну що, хто, блядь, не вірив? Хто не вірив, блядь? Привіт, малишка. Це моя мала.
Кожного разу, коли ви підписуєтесь на канал, коментуєте це і лайкаєте, ми робимо це.